Що самі не можете того зробити, неможливо доворатися. Є провід, вибраний вам, бо ми вибрані вам, нас троє. Ми отримали навпяті, вам на минулих виборах 10 мільйонів голосів. Це значить, ви нам повірили відстоювати ваші інтереси в парламенті. Правильно? Ми рік відстоювали інтерес. Сьогодні ми взяли на себе відповідальність і закликали вас на вулицю. Значить, ситуація вже революційна. А де є революційна ситуація? Що значить? Значить, має бути дисципліна. Дисципліна буде, буде перемога. Є сформовані структури, групи, є командири, хочете, не хочете. Сьогодні це є ми. Завтра будете щити іншим, будуть інші, але раз є ми, даємо вказівки, виконуємо і перемагаємо. Правильно? Дякую за розуміння. Значить, щойно, перше хочу вам сказати, ви молодці, блокада Кабміну. Сьогодні це вже новина No1. Облетіла весь світ. Люди розуміють, підтримують. Найбільше підтримують, я розумію, працівники Кабміну. Наші приходили сюди і навіть дуже втішилися, що не буде роботи. Подякували вам і розійшлися. Ми щойно були троє на нагороджувальній раді. Ми там взагалі нічого не говорили з рибаком і з тою більшістю. Поставили їм на стіл заяву з вимогами відставки уряду бандитського зарова і притягненням поліцаїв до відповідальності. Розвернулися і пішли. Наші дії, ми далі блокуємо Київ. Розпочався загальнонаціональний страйк, починається він в столиці. Сьогодні ми блокуємо кабінет міністрів, збираємося на майдані і перемагаємо. Слава Україні! Героям слава! Де президент! І мені не захотілося. Слава має! Віталій кличко! Я хочу почати. Того, щоб подякувати кожному з вас. Ще раз я буду це нагадувати, тому що без, без вашої підтримки ми не можемо нічого зробити. І кожен хтось думає, вирішенням не Бог, Гіценок чи Кличко, і кожен з вас відповідальний за ваше, за ваше майбутнє. За все кожен з вас відповідальний. А ми зробимо все, щоб ці прагнули втілити в життя. Тільки що закінчилась на раду. Вимога, підставка цього уряду, який в першу чергу по покроку, в першу чергу, який не працює на людей. Сьогодні вони приходять на роботу. Порадили, що не потрібно, що заблоковано, розвернулися і пішли, тому що вони самі розуміють, що уряд не працює. Він не працює, він робить імітацію цієї роботи. Це не праця на країну. Коли українці не мають роботи, коли українці виїжджають з країни, тому що не бачать майбутнього. Я хочу сказати тільки об'єднавши, ми зможемо плечем плечем добитись нашої спільної перемоги. Ми допомагаємо відставки уряду, звільнення боєв'язні, які сьогодні і студентів забрала долізниці. Юлія Тимошенко. Ми хочемо жити в вільній країні. І ми цього доб'ємося. Слава Україні! Героям слава Україні! Героям слава. Ну як вона, не холодно! Yeah. Міліцію гріти будемо? Yeah. Не будемо. Yeah. Хай гріться самі. Я пам'ятаю, ми, ми втрьох прийшли на минулому тижні на засідання Кам'яні. Тут є такий великий знавець української мови і любитель України Азару. ви його знаєте. Великий житель. Коли ми вже його сходимося, хай би нам Бог поміть. Так от ми коли втрьох прийшли, нас тут зустрічало десь майже тисяча і міліції. І ми були дуже втішені втрьох, про те, що нас так поважають. Я так підозріваю, що в першу чергу вони Віталіка зустрічали, ми його першого пустили, а втім площа. Громада, ми тільки що були на погоджувальній раді. Сидить ще один великий любитель України, як її розтягнути. Це голова Верховної Ради Рибак. У нас бесіда була коротка, три хвилини. Прийшли, сказали два питання. Перше: відставка уряду Азарова Януковича, друге зупинка політичних репресій, звільнення Юлії, звільнення дітей, яких незаконно закрили. Тільки після цього можемо взагалі про щось говорити. Завтра на голосування, а зараз на пенсію. проти нас. Дивіться, Азар... Янукович, а прокладе шлях для Януковича. Візьме за руки, тому що О, файно підуть у українські мене. дивіться що ж. Я знаю, що голод, полу... голод, правда, стояти голод. Але я знаю, що буде один одного підтримувати, а ви мінялися з Майданом. У вас тут є командири, я знаю. Чай, вода, підтрим.